Єдина із усього Прикарпаття Олександра Царук, лікар ультразвукової діагностики обласної дитячої лікарні, претендує на національну медичну премію. Вона стала кандидатом на цю відзнаку із ста десяти медиків із сімнадцяти областей України, які номінувалися. Нещодавно жінка отримала диплом кандидата. Її колеги кажуть, національна медична премія – перший в Україні масштабний, незалежний та безкоштовний для ескулапів конкурс. Він визначає найкращих працівників охорони здоров'я.
В наш час чомусь так стається, що ми більше чуємо негативізму на, на свій рахунок, а менше якогось, якоїсь подяки і похвали. Ну і, звичайно, що не можна всіх підводити під якісь рамки. Серед всіх, чим більше людей, тим більше серед них різних, правда? І, звичайно, серед медиків великої кількості, яка є, також є різні люди. Але більшість людей – це люди-ентузіасти своєї праці.
Олександра Ярославівна пліч-опліч із медициною вже два десятки літ. Вважається найкращим в області лікарем ультразвукової діагностики. Щодня проводить У З Д обстеження півсотні маленьких пацієнтів. Адже один із основних напрямків її роботи – визначення вроджених аномалій розвитку серцево-судинної системи, а таких майже дві сотні.
Сьогодні ми дійсно працюємо в прямому зв'язку з Центром дитячої кардіології та кардіохірургії. Що це нам дає? Ми удосконалили так званий зв'язок телемедичного консультування.
Це дало великий економічний ефект. Діти, які, я почну з тих, які вже прооперовані в науково-практичному центрі, їм не потрібно їздити на контроль сьогодні до Києва, а вони просто консультуються через наш кабінет, проводять консультування з науково-практичним центром.
Національна медична премія заснована чотири роки тому. Хто стане її лауреатами, невідомо до самого кінця, кажуть лікарі. Про те, чи буде Олександра Царук кращим новатором в медицині, саме в такій номінації вона представлена, дізнаємося влітку наступного року. Тоді буде озвучено прізвища лауреатів найвищої медичної відзнаки. Оксана Середюк, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.